Шановні присутні, розпочинаємо роботу нашої сесії. Які будуть пропозиції до початку?
Розпочати.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Е, Перше питання про затвердження порядку денного позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції, доповнення, зміни? Немає? Пропозиції, будь ласка. Затвердити?
Так, так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Солоницівської селищної, вибачаюсь. Про внесення змін до рішення сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Доповідає начальник фінансового управління Лариса Бондаренко. п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року за номером триста п'ятдесят вісім Р вийшло розпорядження Кабміну України, яким для нашої громади затвердили обсяг додаткової дотації на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Відповідно до цього розподілу для Солоницівської селищної територіальної громади передбачена сума такої дотації чотирнадцять мільйонів триста сімдесят одна тисяча триста гривень. Відповідно до, до вищевказаного розпорядження, така сума коштів необхідно спрямувати на е, один з вид таких з видів: будівництво, розміщення, облаштування первинних мобільних укриттів, придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів та <clears throat> ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення електричних мереж. Враховуючи те, що <clears throat> зазначена додаткова дотація не була е, передбачена раніше, і так склалося, що розпорядження було видано майже за два дні з такою сумою. Головний розпорядник коштів Солоницівська селищна рада звернулася до нас з проханням е, при збільшенні дохідної частини врахувати цю суму та е, залишити поки що цю суму на нерозподілених транспортах з державного бюджету, за КЕК нерозподілені видатки на цю суму. Так як в зв'язку з тим, що відповідні роботи, які я перерахувала, потребують відповідної документації, можливо, проєктно-кошторисної документації, кошторисно, кошторисної документації та інше. В подальшому, можливо, на черговій сесії ми з вами будемо вирішувати питання щодо вже видаткової частини цих коштів. На сьогодні вони залишаються на рахунку. У мене все.
Все зрозуміло.
Так, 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 все.
Питання, доповнення немає.
Ні, питань немає.
Пропозиції.
Рекомендувати внести зміни.
Рекомендувати внести зміни на сесії, хоча позачерговій сесії селищної ради. Другі пропозиції є?
Нема.
Нема. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. На цьому засідання бюджетної комісії закінчено. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.